І знову з вами програма «НаЧасі ранок». Доброго ранку. З вами Денис Андріаш і Даша Телегіна, яка трошки сховалась за кадром, тому що у нас вже в гостях сидить наш гість на сьогодні. Це художник Ігор Шевченко. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Привет.
Привіт.
Це ж якось так тяжко. Привіт.
Утро все-таки.
Да, тобто прокидатися було все-таки важко.
Ну да, я в последнее время просто просыпаюсь часов в 10, так, в 11 там нет.
Щаслива ти людина.
Ага, тобто ми порушили твій розпорядок дня.
Ну, чуть-чуть.
Да. Ну нічого, ти, в принципі, Ігор у нас вже був в програмі, тільки у Юлію Сережі, я думаю, тобі вже маєш звикнути. Скоро ще раз, потім знову у Юлію Сережі будеш, потім знову у нас будеш.
Ну да.
А от скажи одразу, як краще малювати, зранку чи з вечора?
Краще з вечора, думаю.
З вечора? А теж.
А яка різниця?
Ну, зранку просто прокинутись потрібно, а ввечері це прокинувся в обід, нікуди не спішив, вийшов, намалював і потім знову спати. Ну мені легше просто, я сова більш-менш.
Ага, о, ви один одного знайшли.
I know what you feel, bro.
Дві сови, один я тут жайворонок.
Тут навіть я вам скажу не тільки малювати, а й продавати в магазині, на навчання, все краще після обіду. Ну, тут не тільки малювати.
Ну, неправда.
Програмувати вночі
От я з вами, до речі, зараз не згодна, буду сперечатися і з тобою, і з тобою, з тобою то я сперечаюся вже дуже довго, да, кожного дня.
кожного дня.
Ну, просто таким жайворонкам, як мені, краще все робити до обіду.
Але в мене з'явився трошки зайв.
Тому, до речі, ми уточнюємо іще раз, Ігор у нас художник. Я намагалася тут з'ясувати, художник чи вуличний художник. Ну, ти сказав, що різниці немає, так? Тобто немає такого чіткого визначення. Якщо ти малюєш, робиш малюнки на вулиці, там, на стінах зовні, то це не робить тебе вуличним художником.
Ну, робить, але це таке більш просто детально. Взагалі, в цілому ж я художник, тобто я малював ці ескізи на папері і так само малюю на стінах.
Угу.
Просто вуличний художник — це більш так детально, є там живописець і так далі. То ну, це
Ага.
Експресіоніст.
Окей.
не дуже так важливо, скажімо, в цьому питанні.
Окей. Буду називати тебе просто художником. А от зараз, конкретно зараз, ти малюєш тільки на вулицях чи і для себе, там, не знаю, на папері?
Ну, останнім часом так, тому що коли малюєш на великих стінах, абсолютно не вистачає ні часу, ні бажання малювати щось на маленькому папері, тому що всю енергію вклав на стіну і абсолютно не хочеться бачити ні малюнки, ні олівці, <laughs> ні, ну, вона якась.
Коли? Мені здається, просто коли ти вже відчуєш масштаб, да, то повертатися до чогось більш меншого вже якось.
Ну да, від великих стінок фідбек більше. Тобто на великі стінки намалюєш, побачить більше людей.
Угу.
Більше людей це зможе оцінити і тобі приємніше від цього. А вдома я сам намалював на папері, то це побачить я, мій кіт і все.
Намалював і намалював.
Тобто цього толку.
О, ти живеш з котом, да?
Да.
Ми теж живемо з
Познайомся.
Ну, а це...
котом.
Сьогодні, да. А, ну ти з ним знайомий, ти вже знайомий, да.
Ну, він би ревнувати міг.
Тільки в студії.
Гаразд. Якщо зараз твій кіт дивиться передачу, <laughs> ну я думаю, він обов'язково потім в інтернеті подивиться.
Ну, якщо він дивиться.
Включив телевізор.
Да, і ще хотіли б уточнити для наших глядачів, що ми сьогодні запросили Ігоря, ну, не просто так, вдруге за останні там декілька тижнів, а тому що Ігор планує зробити великий мурал у нас в Сумах.
А от що таке мурал, морал, аморал, чи що воно таке, ми дізнаємось вже зараз.
Нарешті. Да.
Ігор, що таке мурал?
Ну, а мурал – це трішечки інше. А мурал – це коли на великій стінці, в основному в місті, тобто не в закритій якійсь будівлі, намальований малюнок. І, як правило, не стріт-арт, там якийсь надпис, графіті, а просто малюнок, портрет чи щось інше, більш реалістичне.
Тобто як живопис, да?
Ну так, да, більше як живопис.
Більше як живопис.
Нормальний чоловічий людський малюнок.
Живопис, але на великій поверхності, тобто більш масштабно.
Угу.
Угу. Тобто, якщо на всю
На всю стіну.
Ну, да.
стіну розмальовано графіті, то це, ну, як не зовсім вважається муралом, да?
Ну, більш стріт-арт, так.
Угу.
А от ще така відмінність для багатьох наших глядачів, я думаю, графіті, стріт-арт, мурал, воно якось не дуже зрозуміло, чим воно взагалі відрізняється. От особливо має збивати з пантелику фраза, типу, малюнок, але не стріт-арт.
Ну, взагалі,
Такий стріт, типу, вуличне малювання, але не...
ну, воно все якесь дивно. Воно спочатку писало там графіті, графіті, а потім раз мурал, два мурал. Думаю, ну, якось хай буде мурал.
Ну, звичайно, це з англійської мови від mural, це зрозуміло, все, майже все, що нове виникає, майже все походить з англійської мови, тому отак от.
Естественно. І що ж таке мюрал?
Господи, да стіна. Ну, я ж і говорю, що воно походить, чому? Все ж логічно.
Я все життя думав, wall, стіна, <laughs> насправді.
Насправді існує багато слів, які означають одне і те саме в англійській мові.
Яких я не знаю.
Було б крутіше, якби намалювали новий вол.
Новий wall.
Ну, так.
Wall.
<laughs> Це було б звичніше для нашого українського народу.
Вола намалювали, все нормально.
Отже, давай поговоримо ближче про це. Минулого разу ти розповідав, що ти в Сумах іще не малював, нічого не робив.
Ні, абсолютно поки що не було можливості.
Угу. Чому вирішив?
Ну, по-перше, да, напевно.
Руки дійшли, ноги дійшли.
Просто там, де я малював, вже якось стало трішки тісно і вирішив більш перейти на більш широкий масштаб в Сумах і написав в одній, ну, в соцмережах, в одній з груп Сум, що так і так хочу намалювати, але не маю виходу ні на сумських активістів, ні так далі, щоб це реалізувати.
Угу.
І відразу відкликнувся благодійний фонд «Саасітас», який дав всі можливості, тобто вони давно вже хотіли намалювати, чи не намалювати, а таку ідею втілити з муралом.
Угу. Ну, зробити. Угу.
І якраз от наші ідеї співпали і вирішили швидко ми це зробити.
Угу.
Вони знайшли тебе, а ти знайшов спонсорів.
Ну, да.
Тобто вони тобі допомогли як фінансово, там, з...
Ну, фінансово, плюс ну, все те, що не стосується самого малювання, вони вирішили. Тобто всю організаційну роботу. Це Потрібен дозвіл на те, щоб намалювати, потрібно все організувати, закупити краску і так далі. Це повністю займаються цим вони. Тобто від мене тільки прийти, намалювати і все. Тобто,
Тобто, якщо ти просто так захочеш, вибереш якусь стіну і почнеш малювати, то це не є добре.
Зручно. Може посадити.
ну, в
Вандалізм.
Тебе скрутять.
принципі, можна так зробити, але можуть, наприклад, якщо я вирішив намалювати на якійсь стінці, а це якась архітектурна пам'ятка, а я цього не знав.
Пам'ятка, да.
І потім, ну, буде багато розмов і так далі.
Будуть проблеми.
Ну, проблеми навряд.
А у нас в Сумах ідеш, просто стара будівля, а вона вже може бути архітектурною пам'яткою, якісь там щось таке, захолустя.
Ну і плюс питання з'являється після того, як тільки щось на тій стінці ну, появиться, бо так нікого, дом стояв розрушений, ніхто не збирався його реанімувати, і тільки з'явився якийсь малюнок нормальний, відразу з'являється питання, що от як так, не можна так робити, ну це завжди так.
А це архітектурна пам'ятка. Жах.
Отже, і ще більш давай детальніше про цей мурал. Що, де і якого розміру?
Анонс.
Розмір точно не знаю, але стара будівля дореволюційна, напевно, двохповерховий будинок, це збоку він буде намальований.
А на якій вулиці?
Вулиця Петропавлівська, біля океану, там,
О, так це не наші вулиці, це прям
Недалеко.
да, ну, метрів 500, напевно.
недалеко.
Ну, там стара будівля така з аркою.
Угу.
Там її важко не помітити.
Я думаю, можна зараз побачити на екрані, якщо нам виведуть.
Да, мають бути картинки.
Якщо... А, ні,
Ні,
Ні, це...
це щось режисери фантазують.
<laughs> це не зовсім Петропавлівська, ну.
Да. Отже, що вирішив?
Що там буде? О, ось він.
Ось.
Ага, от тепер ми нарешті бачимо, що... А там уже є якісь графіті.
Тобто там є графіті, а буде мурал. Це <laughs>
О, тепер ми бачимо, це можна назвати і стріт-артом, так? Я так розумію, чи ні?
те, що до того було?
Ну так, от, ти що знизу.
Ну так, в принципі, то стріт-арт графіті.
Ну там графіті, да.
Ну, це от графіті, знизу графіті, а буде, от ця от жіночка, цей портрет, це мурал.
Буде мурал. Ну, напевно.
Ось сам ескіз, можемо бачити на весь екран.
Ти що, і не впізнав? Ти так кажеш, жіночка. Ти не впізнав Джамалу?
Ну, мало хто, до речі, ну 50% пізнають, 50% ні.
Дійсно, не впізнають? Просто це ж її фото на Євробаченні.
Ну, вона схожа.
А я не знаю, я не бачу її фото.
Ти не знаєш?
Ну, в білому платі вона така вся.
Ага, а як, чому тоді, якщо не знаєш, хто прийняв таке рішення?
Я знаю, що вона була на Євробаченні, я просто не бачив.
Ні, я маю на увазі, що ти не знаєш, що саме це фото було там на Євробаченні. Чи ти просто вибрав будь-яке?
Ні, це фото з фотосету, це не на саме, це був...
Ну, я розумію.
А, ну я понял. Ну я вибрав більш, тобто я відкрив всі фото Джамали і більш яке підходить до малюнку, я так вибирав там.
А чому Джамала?
Ну, не знаю, хотілося якийсь образ, і не конкретно, щоб була Джамала, а образ якийсь України, який не визиватиме, по-перше, негативу, який би не був дуже сильно розкручений, запатріотизований, наприклад, я не знаю,
Угу.
Ну, Тарас Шевченко, наприклад, зараз дуже така неординарна особистість, тому що його завжди малюють, і він уже трішечки набрид. А Джамала такий свіжий образ, який ні в кого не викликає, тобто, негативних якихось
Спопсований.
Угу.
суперечок.
Ну і Тарас Шевченко.
Ну, я сподіваюся.
Тарас Шевченко, в принципі, то у нас уже є на Римського-Корсакова, так, а от тепер буде і Джамала.
Ну і Джамала плюс, наскільки я знаю, в Україні ще теж ніде нема.
І ще ніде мурала немає, да?
Ну, може, десь є, але хтось собі там намалював вдома на папері, але по-моєму.
Ну, ми можемо собою пишатися, що її вже ставлять як символ України.
Ага. От це у тебе ескіз, це ти ще, ну, зрозуміла, що воно ще сире, так?
Ну, він не розфарбований, там фон буде трішечки інший, плюс колір обличчя її буде більш реалістичний, тобто, ну, таке.
Угу. Угу. І знаєте, я думаю, саме час перейти до техніки от малювання. Ну, мені завжди було цікаво, як це робиться. Я бачила купу відео в інтернеті, але от я бачу сирий ескіз, а потім ми бачимо вже готовий малюнок, готовий мурал.
Пам-пам.
Да. А як воно все створюється?
Ну, як правило, це ніхто не малює від руки, тобто є ескізи, його просто масштабують і переносять на стінку.
Перемальовують.
Або хтось накладує у фотошопі малюнок на стінку напівпрозрачний, щоб видно, де було його малювати. Або розбиває стінку на квадратики і потім по тих квадратикам розмічає. Тобто нереально просто...
Багато технік, ну, різних спосіб.
Ну, це не техніка, це як копірка. Да.
Ага.
Тому що нереально перспективу все визначити розміри на таких великих масштабах, щоб було точно.
Спосіб перенесення. Ну, особливо, коли отак от стоїш перед стінкою, там стінка метри 4, зрозумій.
Ну да.
Ми, до речі, підготували відео, там, де от мурал.
Ну, підготувала. Знайшла в інтернеті одне з відео, да, створення муралу. І от цікава твоя думка як людини, яка вже це робила. От що вони роблять? Там, я так розумію, вже є контури.
Ну, спочатку, бачите, вони вже розмітили. Да, контури вони вже зробили якимсь чином, я не знаю, яким саме. І далі вони просто наносять, ну, вже нанесли майже основну, тобто спочатку основний колір і потім роблять тіні, щоб більш було реалістично.
Розфарбовують, так?
А як от вони точно знають, що якщо відійти, то от воно точно буде виглядати так, як задумано? Як це можна розрахувати? Я не уявляю.
Ну, якщо, наприклад, вони намалювали...
От бачиш, от там тіні там малює, і хоп, вона здалеку вже начебто як і зуби вийшли.
Ну, це вже з досвідом, я думаю. Якщо правильно намальований череп по розмірам, і в нього є маленька ділянка, де потрібно зробити тіні, то він просто робить їх від руки, тому що він знає, що там повинно бути. Тобто в нього є маленький малюнок, і він звідти перерисовує, думаю.
Угу.
А, хтось кудись пішов.
Тут більше математики йде. Якщо правильно розрахувати, то, в принципі, все повинно вийти.
Угу.
Клас. А от не дарма в школі вчать математику.
Ну, я не вчив, до речі.
Не дарма вчать математику в школі.
Чи багато залежить від фарби, від якої створюється мурал?
Так, в принципі, є фарба, яка більш яскрава, є менш яскрава. Є фарба, якою можна більш швидко намалювати.
Угу.
Залежить, але в принципі, якщо художник гарний, то без різниці якої фарби. Можна і поганою фарбою створити добре.
Але вона потім облущиться просто, і <laughs> обсипеться і все.
Ну
І нічого не залишиться.
тут, наскільки я зрозумів, акрилова фарба, здається.
Угу.
Вони так тіні наводять, все.
До речі, в інтернеті цей ролик називається «Створення піци», як є відома картина «Створення Аполлона», <laughs> а тут створення піци, от вирішили так зробити.
А, ну да.
От тут ти розповідав, там хтось квадратиком малює, хтось іще, хтось ще. Як ти будеш малювати приблизно так само?
Я буду накладати фото на стіну. Там просто та стіна зроблена з кирпича. І якщо наложити на неї фото, то у мене буде вже розбита сітка на стінці. Тобто я бачитиму, де яка кирпичина, і буду по ній малювати.
Угу.
Якщо б вона була б абсолютно плоскою, тобто я б вже розбивав навпаки.
Угу. Ну, було б, мабуть, легше.
<laughs> Ну, да.
Було б складніше, дійсно.
Ну, у мене є, от як у вас внизу, такий кирпич, якщо по ньому вже розбита сітка, тобто я таку саму, ну там знизу, а я б таку саму розбивав би все заново, тобто чертив там і так далі, виміряв.
Можна орієнтуватися.
Тобто це, грубо кажучи, як малювати, наприклад, на аркуші паперу, ну от в зошиті, да, в
Угу.
Так,
клітинку.
Клітиночку.
точно так же.
Так само і тут. Ух ти.
Орієнтуєшся, де потрібно крапочку поставити.
Ну, якщо ескіз просто розмалювати там на клітиночки і такі самі клітиночки намалювати на великому домі. І потім кожну клітиночку переносити.
Угу. Угу. І ще питання, ти будеш сам це малювати, чи, можливо, тобі потрібна допомога? От раптом хтось там захоче допомогти.
Волонтер, художник.
<laughs> Да.
Ну, портрет, напевно, сам, тому що там багато деталей, які навряд хтось може допомогти, а там, де великі такі участки, які потрібно просто зафарбувати, то, можливо, і потрібні будуть, щоб хтось допоміг.
Угу. А скільки орієнтовно, ти думаєш, часу тобі знадобиться для цього?
2-3 дні, ну, це з помаркою на один день. Може більше, може менше буде.
Угу. А розпочнеш коли?
В понеділок, сподіваюся, якщо все нормально.
З понеділка на вулиці Петропавлівській <laughs> можна спостерігати за творчим процесом.
Ага, я думаю, варто буде вже чекати сюжет у нас в новинах, можливо, навіть в ранковій програмі про...
Можливо, спочатку тривожний, о, хтось розмовляє у стіну, ай-яй-яй, а потім виявилося, що там дозвіл.
Ну, ми сподіваємося, все вийде добре. Хочеться побажати, знаєш, чого тобі? Гарної погоди. <laughs>
Так, щоб воно все не розтікалось.
Ну, це да.
І щоб нічого не змивало, щоб нічого не зіпсувало і щоб, да, не зіпсувався малюнок.
Щоб Джамала не потекла.
Бажаємо тобі натхнення іще. Сподіваємося, що ти створиш ще не один мурал у нас в Сумах, можливо, будеш залучати ще інших художників.
Дякую.
У нас все місто буде розмальоване і красиве.
Дякую тобі. А нашим глядачам час вигравати безкоштовні квиточки до кінотеатру. І це ви зможете зробити в нашій рубриці «Кіноафіша». Для цього треба просто відповісти на питання нашої співведучої, написати першим нас ВКонтакті на стіні під відповідним постом і виграти свої квиточки. Тож, поїхали.